Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Питання перше. Про внесення змін до, до та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Доповідає Валерій Голосняк.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується до затвердження внесення змін до програми. Пропонується в розділ шість «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміївсервіс» додати пунктом два. Придбання автомобілів типу пікап, загальна сума, обсяг фінансування шість мільйонів вісімсот тисяч. Першої передачі цих автомобілів для потреб Збройних сил України.
Це нові будуть пікапи?
Да.
Нові.
Якої марки?
Який попадемо?
Будуть вибирати.
Буде тендер, да.
Тендер.
Закупівлі.
Предложення будуть.
Ще питання є? Голосуємо. Юрій Іванович.
Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади міжнародної технічної допомоги у вигляді транспортного засобу від ПРООН. Доповідає Олена Бочко, начальник відділу з питань комунальної власності.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується проєкт рішення, а саме це прийняття на безоплатній основі транспортного засобу від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в рамках провадження проєкту розширення можливостей громади в Україні. Це пасажирський автомобіль, одна штука на УАЗі Fiat Dublo, який буде закріплений за комунальною установою Центр надання соціальних послуг.
Питання. Голосуємо. Одноголосно. Третє питання. Про прийняття у комунальну власність міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації «Благодійний фонд соціального здоров'я». Доповідає Олена Бочко.
Так, це благодійна допомога у вигляді зарядної станції «Екофло». «Екофло» одна штука від оцієї благодійної організації «Благодійний фонд соціального здоров'я», який буде закріплений за комунальним закладом «Зміївський будинок культури».
Питання. Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання про прийняття у комунальну власність міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації «Благодійний фонд Люмос Україна». Доповідає Олена Бочко.
Вони нам надають систему безперебійного живлення, в склад якої входить батарея, автономний однофазний інвертор, і воно буде закріплено за Зміївським ліцеєм номер один.
Питання.
Це виконано.
Голосуємо. Одноголосно. П'яте питання. Про передачу майна з балансу комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на баланс відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Олена Бачко.
Передати з балансу Зміївського Ж К Х на відділ культури Зміївської міської ради, а саме це меморіальні дошки по населеним пунктам, ці меморіальні дошок захисникам, які встановлені по населенню Зідьки, Таранівка, Баравач, Мужовка, Велетень, ці всі, що у нас установлені дошки.
Загиблих захисників, да.
Питання. Голосуємо. Одноголосно. Шосте питання. Про внесення змін е, до рішення сімдесят другої сесії міської ради восьмого скликання від сьомого листопада двадцять четвертого року про прийняття нерухомого майна з державної у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади. Доповідає Олена Бачко.
А, да, цим рішенням приймали прийняти не житлову будівлю, а внес, вносити зміни, там один член комісії змінився.
Склад комісії
Склад, да,
Склад комісії.
змінився, да.
склад комісії, да, його треба поміняти.
Виводимо кімнатну, вводимо Бідуліна до складу комісії.
І, да, і, і Ковтун там з Держслужби України також там два чоловіка міняються членів комісії.
І Ковтун.
Питання. Голосуємо. Одноголосно. Порядок денний вичерпано.
Дякуємо всім за роботу.